Вітаю в ефірі. Новини на 11-му. Головні події життя області та країни. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке.
Жертви російського терору в Нікополі та наліт розвідувальних куль. Невідомі повітряні об'єкти вночі атакували Дніпро. Дрейфували на крижині просто посеред річки. Ексклюзивні деталі масштабної спецоперації з порятунку чотирьох десятків рибалок на Дніпрі. Імперську назву назвали ще історії. У Новомосковську тривають запеклі дискусії щодо перейменування міста. Дуже хоче відвідати український Крим. Дев'ятирічний школяр замість подарунка на день народження придбав армійцям безпілотник.
Вбили жінку у Нікополі, а Дніпро атакували розвідувальними дронами. Розпочинаємо з оперативної ситуації на Дніпропетровщині. Як мінімум тричі за добу росіяни атакували житлові квартали Нікопольського району. Там, на жаль, є жертви та поранені. А по Дніпру окупанти запустили безпілотники та невідомі донині повітряні кулі. Наші журналісти зібрали усі подробиці.
Ось такий вибух могли чути дніпряни вчора ввечері. Це працювала наша ППО, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Окупанти задіяли на Дніпропетровщині, імовірно, розвідувальні безпілотники у вигляді куль.
Можливо, і були якісь повітряні кулі, які запускали. Це зараз інформація перевіряється. Ми бачили, до речі, нещодавно у Сполучених Штатах, можливо, це не ті кулі, але, можливо, повітряні кулі теж запускати для того, щоб виснажувати ППО таким чином, чи заради якоїсь іншої мети розвідувальної.
І маємо жертви на Нікопольщині. Вчора російські терористи тричі за день обстрілювали район зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Під обстріл окупантів потрапили Марганецька і Мирівська громади, а також Нікополь.
У мене на п'ятому поверсі ось балкон. Я була якраз в тій кімнаті, коли почула вибух. Це було страшно, посипали стекла. Дуже гучно було.
Внаслідок обстрілу загинула 53-річна жінка, ще двоє людей поранені. Це пенсіонерки 88 і 76 років. У місті пошкоджено 6 багатоповерхівок, водоканал і будівлю коледжу.
На щастя, прямих влучань не було, але були взриви біля будинків, тому багато пошкоджено вікон, балконів. Всім, хто потребував Було видано будівельні матеріали для того, щоб закрити. А там, де люди літні або інваліди, ми своїми силами закривали ці вікна.
Нікополь обстріляли й сьогодні вранці. Масштаби руйнувань уточнюються. Є принаймні один поранений.
Сегодня был доставлен пациент своим транспортом на приемный покой после обстрела города. У него ранение осколочное плеча, минно-взрывная травма.
В Марганецькій громаді також є руйнування. Пошкоджені 20 приватних будинків, 3 легкові автомобілі, стільки ж ліній електропередач і газопровід. Зруйновані дві господарчі споруди, ще півтора десятки понівечені. На щастя, без жертв та постраждалих. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Посварився з дружиною, підпалив сарай, закрився в будинку і відкрив газ. Вибухна та смертельна пожежа у Дніпрі. Вночі в приватному секторі спалахнула господарча споруда. На місце одразу примчали рятувальники, а під час ліквідації займання потужний вибух пролунав ще й у житловому будинку. Всередині обвалились конструкції, а полум'я охопило дах та кімнати. Голова родини загинув, дружина отримала поранення і лише дивом неушкодженою залишилася їхня дитина. Приборкувати масштабну пожежу рятувальникам довелося майже 3 години. За інформацією поліції, причиною трагедії стала сварка між подружжям та спроба самогубства чоловіка.
Чоловік загинув, який перебував у будинку з жінкою та неповнолітньою дівчиною. Все добре. Попередня правова кваліфікація – самогубство. Триває слідство.
Херсон у вогні. Вдень росіяни вкотре гатили по місту. Є загиблі. Також від сьогодні в одну з найгарячіших точок фронту, фортецю Бахмут, офіційно заборонили в'їзд цивільним особам. А учора в Україні відбувся запуск першого вітчизняного дрону «Камікадзе». Випробування пройшли вдало. І вже маємо самохідні гаубиці «Сезар». Їх Збройним силам України передала Данія. Найголовніші події в Україні протягом цієї доби в сюжеті наших журналістів.
Вбили чоловіка та вщент зруйнували підприємство. Сьогодні війська РФ вкотре атакували Херсон. Ворожі снаряди знищили виробничу базу одного із заводів. Під завалами опинився охоронець. На жаль, чоловік загинув у лікарні.
Он только мы поменялись в воскресенье.
Загалом територію Херсонщини минулої доби росіяни обстріляли 42 рази. Гатили з РСЗВ, мінометів, танків, а також завдали ракетний удар. Загинули 3 людини. Один чоловік отримав поранення.
На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони 20 населених пунктів.
І від сьогодні офіційно обмежили в'їзд до Бахмута. Заборона стосується усіх цивільних, у тому числі волонтерів та журналістів. Щоб потрапити в місто, необхідна спецперепустка. Військові підтверджують, мета таких заходів – безпека людей.
Важко бути убезпеченим від того, що диверсійні групи ворога не проникають окремими групками у місто і наражати на небезпеку навіть волонтерів, що з благими намірами сюди їдуть допомогти цивільному населенню.
В Україні відбувся перший запуск безпілотника вітчизняного виробництва. Про це повідомив керівник конструкторського бюро Сергій Піпко. Ракетний старт БПЛА пройшов успішно. І російські війська вкотре вивели в Чорне море 12 кораблів, серед яких два підводних ракетоносії з калібрами. За інформацією оперативного командування «Південь», росіяни збільшили корабельне угруповання. Щойно на морі закінчився шторм.
Це говорить про те, що ворог не відмовився від ракетних атак, і вони можуть бути залучені як до масованої або комбінованої ракетної атаки, так і до точкових ударів.
Данія ж передала Україні всі свої самохідні гаубиці «Цезар». Про це повідомили в Міністерстві оборони. Армія РФ за останні тижні зазнала найбільших втрат з лютого 2022-го. Про це повідомляє британська розвідка. 824 ліквідованих окупантів на день. Такий середній показник роботи наших захисників за останні 7 днів. Євген Педашенко, Валерія Малихіна. Новини 11 каналу.
Льодяна пастка на Дніпропетровщині. Понад чотири десятки чоловіків опинилися відрізаними від берега. На крижинах річкою дрейфували любителі зимової риболовлі. Шмат льоду, на якому вони рибалили, зненацька відколовся. Аби врятувати їх від вірної смерті, надзвичайники розгорнули масштабну спецоперацію. Як це було? Ексклюзивні подробиці в сюжеті нашого Владислава Авдієнка.
Околиці села Шульгівка, Петриківщина. Рятувальники евакуюють десятки рибалок із крижин, які раптово відкололися й почали дрейфувати Дніпром.
Ми проводили рятувальні роботи за допомогою надувних човнів, як, наприклад, цей фьорд.
Віктор Водолаз брав участь у порятунку. Каже, на його пам'яті це наймасштабніша операція. Вона тривала понад 4 години.
І ці ж рибалки, яких ми рятували, були роззосереджені близько 3-кілометровій зоні. Тобто вони не в одному місці були скупчені.
Довелось залучати аж півсотні рятувальників з десяток човнів та спецтехніку. Допомагали й місцеві, що надали свої плавзасоби. Врятували усіх 41 рибалку. Водолаз каже, вони були за крок від загибелі.
Був досить сильний вітер, і ця крига досить швидко Втрачала міцність і вона постійно тріскалась. Досить холодна вода, близько 3 градусів тепла, а також велика відстань до берега. Вони б ніяк не добрались до берега, адже майже у кожному були відсутні рятувальні жилети.
Рибалки розповіли, навіть не счулися, як опинилися у крижаній пастці, відрізані від берега.
Когда воду сбросили на ГЭСе, лед упал, трещины образовались, то есть их много, их и там, и там. Это в одну секунду почему-то вот раз.
Рятувальники підтверджують, крига, на якій знаходились рибалки, була завтовшки близько 10 сантиметрів.
Це міг бути сильний вітер або ж відкриття чи закриття шандорів на шлюзах. Справа випадку просто, тому що крига була досить міцна і нічого не передвіщало біди.
І все ж рятувальники не радять без необхідності виходити на кригу. Якщо ж зважилися, робіть це правильно.
Головне – це стійкі морози, ясна видимість, щоб не було туманів, відсутність течії, а також вітряних місць.
Також не виходьте на кригу наодинці та завжди беріть із собою мобільний, адже саме вчасний дзвінок до ДСНС і врятував життя понад 4 десятків чоловіків. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Наркотики на мільйони. У Дніпрі ліквідували банду наркоторговців із захмарними прибутками. Бізнес організували двоє дніпрян. Із поплічниками у нарколабораторіях вони виготовляли метамфетамін, а потім продавали по всій області. Щомісяця заробляли понад 12 мільйонів гривень. Під час обшуків у ділків знайшли психотропи вартістю у 4,5 мільйони, а також гроші, елітні автомобілі і цілий арсенал зброї – гранати, автомати та набої. Сімох ділків затримали, інших фігурантів розшукують. Повернути історичну назву або вигадати нову та унікальну. У Новомосковську точаться запеклі дискусії щодо перейменування міста. Свої думки містяни висловлюють шляхом онлайн-голосування у соцмережах. Чи підтримують ініціативу та які варіанти нової назви пропонують, наша Софія Куценко вже знає.
Перейменування міста зараз топ-тема серед мешканців Новомосковська. У соцмережах точаться запеклі дискусії.
Щодо зміни назви нашого міста, пропоную пов'язати назву міста з історичною пам'яткою, нашим монастирем, який збудували ще в 16 столітті. Назвати можна Новомиколаїв або Новомиколаївськ, Свято-Миколаїв або Свято-Миколаївськ. А щоб не було міст двійників, додати, наприклад, Новомиколаїв на Самарі.
І таких пропозицій щодо нової назви в інтернеті безліч. Здебільшого містяни розуміють, потрібно позбавлятися будь-яких зв'язків з країною-терористкою. Тим більше Новомосковськ – штучна назва, кажуть історики. Так місто назвали у 1794 році указом російської імператриці Катерини II одразу після ліквідації Запорізької січі. Разом з новою назвою створили і новий герб, у нижній частині якого російські імперці навмисно зобразили зламану козацьку шаблю.
Ця переломлена сабля, вона означає знищення запорожців, будущих всього города основателями. Тобто, уявіть, взагалі в гербі міста було зафіксовано оцей злочин російського уряду про знищення козацтва і фактично колонізації козацького міста цього і знищенню фактично засновників цього міста.
Люди довго не сприймали нову назву і за звичкою місто називали Новоселицею чи Самарчиком, як колись. Та попри масове невдоволення, Новомосковськом його іменують і досі. І от з початком повномасштабної війни Росії проти України це питання знову стало актуальним. Наразі у соцмережах тривають публічні обговорення.
Перший етап цього процесу – це взагалі обговорення. Ми виходимо на зміну назви чи не виходимо. Приблизно 60% на цей час виказується за те, що треба змінювати назву, а інша частина або вагається, або вважає, що не треба.
Кінцевих дат у голосуванні поки що немає. У міськраді хочуть опитати якомога більше населення. Якщо люди підтримують цю ініціативу, перейменуванням займатиметься спеціальна комісія. Над варіантами нової назви поки не думали, але її також обиратимуть шляхом громадського опитування. Мешканці Новомосковська ж ідею схвалюють.
Якщо ми якось вже відділилися від Росії повністю, то треба, напевно, змінювати. Новомосковськ, ну, якесь проросійське, назва якась проросійська.
Дійсно ріже вухо з нашими подіями ця назва, але вона нам рідна, ми тут народилися. Це таке двобоке питання. Ми не проти.
Молоді це, я думаю, проще до цього ставитись. І, в принципі, я нічого такого в цьому не бачу. Позитивно відношусь до перейменування міста.
Але, як завжди, є ті, кому з нав'язаною за часів царизму назвою прощатися вкрай важко.
Был Новомосковск, есть Новомосковск. Сколько надо документов людям переделать? Вот и все. Вы подумайте.
Я б не хотів би, щоб міняли назву. Все життя прожили в Новомосковську, а потім будемо жити як там, в Кам'янському, чи не Кам'янське, як поміняли Дніпродзержинськ.
Історики ж закликають містян відповідально поставитися до голосування. Та у часи, коли росіяни щосили намагаються знищити все українське, нарешті дати відповідь на важливе питання.
Чи залишити цю імперську назву Новомосковськ, яка колись була нав'язана фактично тим самим ворогом, з яким ми воюємо сьогодні? Чи все ж таки повернути історичну назву, яку місту дали його засновники, вільні люди, запорозьке козацтво?
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Дрон для військових замість подарунка на день народження, бо дуже хоче відвідати український Крим. Дев'ятирічний хлопчик з Дніпра за подаровані кошти придбав безпілотник і передав його бійцям тероборони. Малий переконаний, наближати перемогу зараз має кожен українець. Історія юного волонтера від наших журналістів.
Я хочу, щоб закінчилась війна. Я хочу, щоб люди жили в мирі, гармонії та щоб вони допомагали друг другу.
Перемога України – найзаповітніша мрія дев'ятирічного Тимофія. Попри юний вік, хлопець робить для цього максимум. Нещодавно за усі подаровані на день народження кошти малий придбав дрон для військових.
Вони розвідують територію, та в нього є він може спускати снаряди.
На досить коштовну покупку гроші додали батьки Тимофія. Для них рішення сина стало справжньою несподіванкою.
Ми дали йому один день поміркувати над своїм рішенням. Через день ми його запитали, він сказав: ні, мамо, нічого не змінюється, ми передаємо цей дрон для ЗСУ. Він розуміє, що треба допомагати нашим Збройним силам. Він хоче поїхати в Крим. І для того, щоб швидше поїхати в Крим, ми допомагаємо нашим воїнам.
Подаровані гроші, зізнається хлопець, міг би витратити на свої дитячі бажання, але допомога нашим захисникам зараз для нього передусім.
Для ЗСУ заради перемоги. Слава Україні!
Безпілотник хлопчик передав Дніпровській бригаді тероборони. Там його трохи модифікували та вже активно користуються.
Хотим поблагодарить парня Тимофея сразу, очередной раз, за вот такой вот подарок. Такі речі потрібні нам, тому що це наша безпека. Ворог лізе зі всіх щелей. Щоб їх побачити та ліквідувати, та не допустити прориву, отакі речі нам важливі.
На знак подяки бійці подарували малому прапор.
Це підписували ті воєнні, яким я передав дрон. Я пишаюсь цим прапором.
Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі потеплішає. Вдень синоптики прогнозують 2 градуси тепла, вночі ж температура повітря знизиться до нуля. Атмосферний тиск становитиме 755 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. 11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.